Жаб'ячі трупики випадають. Чи слимаки, чи жаби, чи слизняки. Куски, ну, в общем-то, куски жаб і бруд пішов. Ну, десь два метри ми заглибились. Міленький пісочок іде потихеньку. Ну, зараз ми йому вимиємо. В цілому свердловина досить непогана в тому плані, що вода не брудна. Якщо не забруднення було оце бактеріальне, не жаби розірвані, то водичка, бачите, там кишки <laughs> висять, то начебто свердловина така досить непогана. Крупного пісочку немає. Я і так подивлюсь, пісочок міленький, тобто такий, що може проходити через фільтр. Тобто поки, поки все йде нормально.